Новий зашквар з Тимощуком, Судакова чекають в АПЛ і неймовірний камбек від Челсі. І ще багато новин зі світу футболу сьогодні у випуску. Зідан втретє може очолити мадридський Реал. Президент Реала Флорентіно Перес знову розглядає Зінедіна Зідана як нового тренера Бланкос. Раніше Зідан двічі очолював королівський клуб, знаменитий фахівець сидить без роботи і може повернутися на Сантьяго Бернабеу. Крім Зідана на посаду наставника Реала також претендують Сантьяго Соларі та легенда клубу Рауль Гонсалес. Клуб із Мадриду потихеньку підшукує заміну досвідченому тренеру Карло Анчелотті. Фанати команди Тимощука вивісили ганебний прапор про окуповані території України. Уболівальники російського футбольного клубу «Зеніт», у якому працює екс-капітан збірної України Анатолій Тимощук, вивісили антиукраїнський банер на трибунах під час матчу місцевого чемпіонату проти «Акрона». Фанати зобразили на банері Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області, які частково окуповані країною-агресором, а також силует солдата на тлі прапора Росії. Вболівальники «Шахтаря» можуть бути спокійні. Нападник Баварії та збірної Англії не зіграє в Лізі чемпіонів. Німецькі ЗМІ повідомили, що форвард мюнхенського клубу Гаррі Кейн таки не зможе зіграти проти донецького «Шахтаря» в шостому турі Ліги чемпіонів. Камбек у лондонському трилері. Челсі шокував Тоттенхем, відігравшись із 0-2. Колективи зіграли на домашньому одноіменному стадіоні «Шпор» у Лондоні. Гра завершилася з рахунком 4-3 на користь пенсіонерів. Український вінгер гостей Михайло Мудрик пропустив поєдинок через хворобу. Вже на 11-й хвилині сині програвали 0-2 після двох помилок Марка Кукурелі. За «Шпор» у першому таймі відзначився Домінік Соланке та Деян Кулушевський. На 18-й хвилині Джейдон Санчо відіграв один м'яч. Тоттенхем пішов на перерву, переграючи суперників 2-1. Але у другому таймі Челсі оформив камбек. Коул Палмер зробив дубль із пенальті, а ще один гол для підопічних Енцо Марески забив Енцо Фернандес. Сон Хін Мін і компанія таки зуміли відзначити ще раз. На 90+7 хвилині забив сам південнокореєць, але часу для того, щоб вирвати нічию, вже не було. Після 15-го туру Челсі одноосібно посідає друге місце в таблиці чемпіонату Англії. Півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України з футболу Георгій Судаков може продовжити кар'єру в англійській прем'єр-лізі. У трансфері 22-річного футболіста зацікавлені Ліверпуль та Тоттенхем, повідомляє The Mirror. Раніше агент Судакова Вадим Шаблі підтвердив, що його клієнтом активно цікавляться саме представники АПЛ.